Снаряди розривались поруч з притулком для тварин. Один з них влучив у вольєр. Так пригадує масований обстріл середмістя заступник керівника громадської організації «Шанс» Віталій Іванюхін. Атака почалась близько тринадцятої години двадцять сьомого березня.
Тут жило дві собаки. Слава Богу, я не знаю, куча этого, но вони живі.
Обстріл тривав півтори години, каже Віталій. Між вибухами чоловік намагався врятувати тварин.
Після третього пострілу прильоту я посчитал, що прильоти кожних сорок п'ять секунд. Только после прильота я засекал время, біг в притулок, открывал вольеры собакам. тридцать секунд и тікал обратно. Э, ну, пока бігав, одна собака, друга погибла сразу же.
Троє собак загинули на місці. Ще один у ветеринарній клініці, осколок влучив йому у хребет. Чотири тварини були поранені, двох Віталій забрав додому.
Це наша рижуха. Попала під обстріл, поранення двох передніх лап. Е, Ліва лапа відкритий перелом, ну ви бачите, апарат стоїть. Права лапа повністю роздроблена, як пальці, загіпсована. Сьогодні були на перев'язці, на уколах. Сейчас отвезем домой, бо їй врач сказав, ну, дві, ходити нельзя сейчас, просто лежать і все, їсти і, і лежать.
Зараз у притулку півтори сотні собак. Їхня кількість постійно збільшується.
Десь бачиш больну, побиту, збиту машиною. Тем более сейчас то ранено, то контужено багато собак после этого. Забираем, да, здоровых собак. Нет, сейчас весна, сейчас сезон. Приходиш в притулок, стоїть коробка, в коробці десять щенят. Ну що будеш з ними робити? Коробку під мишку і заносиш в притулок.
Після масованого обстрілу двадцять сьомого березня не повернулись тринадцять собак, які вибігли, розповів Віталій. Усі тварини в притулку стерилізовані, перебувають під наглядом ветеринарного лікаря.
Деякі фонди допомагають. Люди, ну в основному нам допомагають люди, прості пересічні громадяни, як кажуть. Допомога нам потрібна. На сьогоднішній день остра необхідність в кормах.
До повномасштабної війни громадська організація захисту безпритульних тварин мала два осередки в Херсоні та Олешках. Керівниця «Шансу» Ангеліна Рибченко вивезла частину тварин до Польщі і зараз продовжує забирати собак з лівобережжя і влаштовувати їх у родини. дві тисячі двадцять другого року Віталій виїхав з окупації зі своїми десятьма собаками і опікується безпритульними тваринами в Херсоні. Говорить, безпекова ситуація у місті вимагає релокувати притулок.
Ми шукаємо, десь є, може хтось нас почує, Ніколаївська, Одеська, люба область безпечна України, просто щоб якусь територію, чи в оренду, чи з, з правом викупу, чи на яких умовах будемо вже балакати, ну треба їх отсюда вивезти, тому що тут е, їм знаходиться неможливо. Ми, невідомо, що буде через десять хвилин.
Олена Ліщенко, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне, Новини Херсон.